Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! І всіх вітаю на новому відео по ggdrop з рубрики Будні ggdrop. Давайте почнемо з Kraken кейсу за 888 джепонтів. Може, він щось поставить мені цікаве. Ну, дивлячись на цей юмп, не скажу, що він дорогий, хоча він непогано коштує. Давайте просто поставлю максималочку, 800, ну, 69% шанс, і сподіваюсь, да, заходить, звісна річ. Окей, продаємо, і тепер можна спробувати. От золотий в мене є, окей, відкриваю фастом. Так, це 400, окей, приємно, приємний бонус, в принципі. Можна зробити битву, Create Battle проти трьох, і тепер вибираю, наприклад, Ні. Ні, не буду я ці кейси вибирати, бо мені не пощастить. Ну, мені, як завжди, в перших пощастить, а потім не пощастить. Тому я краще зараз виберу щось по типу ось цього, три штучки просто, і confirm, полетіли. Create Battle, три таких просто кейсики, ось так зробимо, і ось так. Рандом, і перший бот самий, це самий старий бот, так, по ідеї, оцей Мурман. Ну, зараз глянемо, що буде, що не буде. 500, і, ну, йому падає Factory New, мені Minimal Wear, і різниця в два рази між нами, ну, і між цими скінами, 300, а оце погано. Оце погано, тому що мені треба тільки Deagle Prince 3, ну, йому те ж саме падає. Окей, тоді я це програв. На жаль, ну нічого страшного, 1900 в мене є. Можемо відкрити пляжний чіл швиденько. Взагалі, щоб глянути, як і що буде. Ну, це не окупить, я думаю. А, ні, окупає 1700, 2200 в мене залишається. Давайте зробимо невеличкий all-in, і я відкрию Storm Case. Зараз головне не зловити. Ну, Lil Peek, це 1800. А, подешевшала, окей. Цей скін подешевшав. Ну да ладно. Можна кебаб відкрити отак три рази. За 1600, здається, було. Океанська, окей, 300, 1000. Ладно. Тоді треба йти сюди. Треба йти сюди. Я ось так все злив в моменті просто 400, 770 в мене залишається. І Пропоную насправді зробити. А, так я не можу. Цікаво. Кейс, який йдеться по промокоду AtomF77, 5 штучок за 600 джипоінтів відкриваю. Може, і буде щось по типу камбека. 171, 319 USP Cyrex, це дуже файно. І це 902. Окей. Мене ці кейси камбекнули до Inkmate 0x Zibert 1715. Так, і зараз подивимось, що з цього буде. Ну, це косарь, а може, гарної якості, будь ласка. 906. А, це навіть 965. Ого. А навіщо я другий раз відкрив, скажіть мені, тому що мені випадає емочка за 2000 джипоінтів. Ну, майже за 2, там трошки менше. Так, і легенди Бікіні Ботома. Давай. 500 джипоінтів коштує це все. І 183, окей. А все інше, ой, а все інше погано. Ну, тоді зроблю з цього всього контракт на 345 джипоінтів. І в цілому зараз гляну, що випаде мені прямо зараз. 182. Ну таке. Ну таке. Пляжний чіл. Пляжний чіл полетіли. Що буде? Що з цього вийде всього? І, до речі, ну, він подешевше, він, скоріш за все, не окупає. А, ні, окупає 2200. 2200 і Шторм кейс. Так, давай. Давай, давай, давай. Ну, це, до речі, окуп. Це, до речі, окуп 2400. Приємно. Я трошки зміг камбекнути. Майже добрався до того балансу, з яким і починав. А починав я з 2900, здається. Ну, це не може не радувати, тому що якби я все злив, то було б дуже і дуже погано. Це має окупати. Ну, як мінімум. А, я зрозумів. Тепер ці емочки, вони коштують по 980, 950, десь так. І оце не треба було, щоб падало. Окей, 242. Спробую зробити 1234. Давайте так, спробуємо. МП9, Field Tested StatTrak і зелений колір. Ні. 16% не прокає, 1700 в мене залишається. Можна спробувати відкрити пляжний. Ні, пляжний чил мене окупав. Знаєте, який я відкрию? Я відкрию оцей маскований солдат і сподіваюсь на окуп. Але це не окуп. Це 633 і знов мене злило. Це дуже печально. Давайте вак відкриємо. Може, випаде, може ні, щось цікавеньке. Ну, я не хочу зливати просто все. Азімов не докотиться і да, це печально. 368, 391 у мене залишається. Лабубу кейс, одна штучка. Так, це 200, це та ж сума, ладно. І оце вже злив. Оце вже злив. Можна спробувати Закинути в апгрейд на якісь 500 джепоінтів. Ось так, пам, сюди. 32% шанс, але я думаю, червоне, да? Дай вгадаю, червоне світло. Да. Да. Круто, дуже круто. 86 в мене залишається. Ну, такі серії теж бувають, якби, щоб ви не тільки бачили, як я піднімаю, і у вас не було прям такої спокуси, якби депнути, тому що, от бачите, буває і ось так. 86 джепоінтів і ностальгія. Крутимо ностальгію, ловимо. А що? Все? Мене забанили? Мене на сайті заблокували, походу. Все. А що? А, от, розблокували. 15, 15 можна виловити цих безкоштовних прокрутів. А що, у мене інтернет? Все, ліг? Чому половина зображень не провантажується? 5 фріспінів, будь ласка. Не, <laughs> ні. 31, ладно, тоді просто я роблю зараз ось так. Я розумію, що це достатньо жорстко, але що поробиш? 66 пишу сюди і 67%. Ну, випало ж, да? Я ж сподіваюсь, випало. Ну, я на клоуна схожий, може. А чому не випало? А чому не випало? Питання. Питання, чому не випало? F5, почекайте, може, у мене щось є ще ось тут. А, ну щось та є, але 12 джепо. Ай. Це, ну, це типу, отак будні дропи, да, починаються. Дуже файно. Ну ладно. Є тут один кейсик, екстрім, хоча мені, мабуть, треба було в битву піти проти трьох чоботів на цьому екстрім кейсі, і я сумніваюся, що це окупить. Це 9 джепоінтів, і в мене залишається 10 джепоінтів. Так, давайте зроблю апгрейд на 15. Ой, який же це такий бред. 58, і якщо 58 зараз не випадає, то я просто буду в тільті. Ладно, 58 хоч випало. Ну, на таку суму, звісно, там і випадемо, да? Так, є щось за 15? За 15 нема. Є зомбі. Є зомбі з діглом оцим. Crimson Web. Давай. Просто давай. Так. Це має окупати. А, ні, це 11.54. Можна ще раз зомбіки. Прикиньте, от камбекнути от з такого балансу. Це ж просто буде жесть. Знову? Да, знову. Знову, звісно, падає цей P90. Окей. Так, екстрім тепер фастом, пам. І це печально. Це 4. Це 4. Ладно, 5. Тепер, значить, я зроблю 25. Якщо вийде, гарно буде. Ми відкриємо GG кейс, там є такий ось так, 19% шанс і Ну, по логіці має заходити, але це не скриптований сайт. Заходить, заходить. Окей. Ну, моя думка, що тут, типу, мало скриптів дуже на повернення, і тут реально рандом. Ну, я не гарантую вам цього, звісно. 25 в мене є, відкриваю GG кейс. 25 G-поінтів, let's go. І стоп, це мінімум 30, я точно це знаю, це 42. Ні. Ні, ні, ні. Якщо я з цього камбекну, ви маєте не те, що лайк поставити, ви маєте підписатись навіть на мій телеграм-канал, бо якби такий контенток. 33 в мене є, можна піти оцей. А, 3, 4. А, ну да. Да. Push B. 16. 25 в мене. Окей, тоді повертаємось сюди. 25, пам. Оцей глок фігня. Оцей глок просто фігня. 13. Ага, зрозумів тебе. І в мене знову немає балансу. Дуже класно. Safari Mesh 13. Safari Mesh. Safari Mesh жорстко мене годує. Окей. 15. Стоп, стоп, стоп. Притримайте коней. Це що таке? 11. А. Окей, ладно. Це скільки те? 17. Стой, стоп, стоп, стоп. Safari Mesh можна? 25. Почекай, можна окуп? А, це не окуп, да? А, ні, 23 норм плюс-мінус. Почекайте, 24 тут? Да, 24. Push B. Ну це вже. А, 27. Стоп, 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 стоп. 25, будь ласка. Так, це скільки? 30. Це 30. Це 37 на секундочку. Flashbang. Ну ні, ну могло щось краще. Окей, ще раз. Так, це скільки? Це 8. Окей, ладно, зрозумів. Походу, камбеку не буде. 11. Blue Steel 17. Стоп. <laughs> Я вже розумію, що я вас трошки. 3-3. Окей. Окей, я ставлю сотку. Я ставлю просто сотку сюди. І або камбек, або ГГ. Отак робимо, пам, сюди і випадає 8% і бам, зеленим ні. Всім дякую за перегляд <laughs> цієї серії. О, який бред. Все, зустрінемось тоді в наступній. Я сподіваюся, зможу відкрити цей і цей кейсик. Ну, цей, та я думаю, по-любому відкриємо, а оцей не факт. Коротше, все. До нових зустрічей.